Цікаві факти про Диканьку, які вас здивують.
На Полтавщині серед українських степів знаходиться маленьке, але чарівне містечко Диканька. Воно багате на історії та легенди. Диканька відома завдяки творам Гоголя. Це місце надихнуло письменника на створення збірки «Вечори на хуторі біля Диканьки». Не можна не згадати про славнозвісну диканську писанку. Мистецтво писанкарства тут передається з покоління в покоління. Одна з архітектурних перлин Диканьки – це Троїцька церква. Вона вражає своєю красою та унікальною історією. Легенда говорить, що в Диканьці бувають чарівні ночі. Саме в такі моменти місто стає магічним і загадковим. Кухня Диканьки також заслуговує уваги: місцеві страви, які готуються за старовинними рецептами, здатні зачарувати будь-кого. Дякуємо вам за лайки. Ви найкращі. Підпишіться, щоб дізнаватися більше.